Ідеальний SPF від українського бренду. Замовила собі нову косметику від Syu. Всередині якраз новий SPF та дещо ще. Зараз відкриваю та все вам показую. Зірка програми SPF, який сьогодні будемо тестити. Далі крем для рук від Syu. Побачила в TikTok, що в них якісь неймовірні запахи. Замовила собі шафран жасмін. Якщо потрібен огляд, ви тільки скажіть. А сьогодні робимо огляд на SPF. Це мій другий SPF в житті. Тут SPF 30, та він підходить під всі типи шкіри. А вже ж, цей SPF не тестується на тваринах, для мене це дуже важливо. Наношу ось таку кількість, і це тільки на обличчя за 15-20 хвилин перед виходом на вулицю. Поновлювати цей SPF краще кожні 2-3 години, а якщо був контакт з водою, то треба одразу поновлювати. Спочатку я трошки злякалася, тому що подумала, що цей SPF дуже такий плотний і погано всмоктується в шкіру, і буду ходити з такою білою плямою на обличчі, але ні, декілька рухів, добре його втерти, і ось так моя шкіра виглядає після нього. Шкіра зволожена, сяюча, мені це подобається. До речі, в цього SPF немає жодного запаху. Давайте перевіримо, як після цього SPF буде лягати консилер на шкіру. Тушуємо, і через те, що шкіра була добре зволожена, то консилер ліг ідеально. Зробила повністю свій макіяж, і ось так він виглядає. Ну, Clean Girl Aesthetic. SPF можу усім рекомендувати, особливо коли не дуже сонячно, то це must have. Якщо чекаєш огляд на крем для рук, пиши про це в коментарі. Ну що, цьомки-бомки, па-па!